Для росіян дуже важливо, щоб ця зустріч е, відбулася, тому що це, це прецедент. Вони розривають, по суті, саме самим фактом зустрічі вони розривають е, цей е, антипутінський фронт, Захід. Тому що е, ви там західний, вони ж зараз як кажуть, тут є Сполучені Штати, ми з ними домовляємося. А Європа, то вони ж сателіти, вони ніхто. От. І вони якраз на цьому будуть грати, що ми зустрічаємо, ми, Трамп нас вважає е, легітимним е, партнером, от, а з Путіним, Путін не буде зустрічатися з цим от, е, керівником київської кліки, він нелегітимний, він взагалі ніхто. От ми, ми тут з Трампом про Україну будемо домовлятися, і це для, для нього важливо, що, що, щоб відбулася зустріч з нульовим результатом. І Путін буде робити все, щоб Трамп приїхав. А Трампу тут йому теж важливо, він же це, це процес, для нього важливий, важливий процес. Він поїхав, він зустрівся. Ну от.